Всім привіт, з вами Aleksirio на зв'язку. Сьогодні ми будемо проходити рівень Hush Wood. Я його проходив поза записом на дві зірки. Це буде продовження додаткових рівнів. В минулому, в минулій серії ми проходили ось цей рівень Руїни Акарота, я пройшов на три зірки. Кому цікаво, відео вже є на каналі, там ми, як я проходив боса е, Хултага, його, по-моєму, так звати. Так. Е, використовуємо Алерію Swift Mind. Е, По прокачкам у нас викачано ось таким чином все. Тобто всі ці чотири гілки на максимум. Що ж, давайте приступати до рівня. Також хочу порекомендувати канал Shadow Play. Також цікавий український контент. Хлопець записує гру Kingdom Rush, так само додаткові рівні. Ми з ним на одній хвилі. Тому переходьте на його канал, посилання буде в описі під цим відео. Ми будемо приступати до цього рівня.
Give me a target. Swift.
Валерія вже мчиться чим пошвидше на ці простори.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Ось таким чином. Тут ми скидаємося ось так. Класно нам повезло, до речі, з метеоритом дуже сильно насправді зараз.
Give me a target. Swift.
Алерія зараз їм настріляє свого лука. Качаємо Алерію на четвертий рівень, оскільки I can kill it, конечно.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Звичайно. То, що ти можеш kill it, то ми знаємо. Ось так. Тут качаємо зразу оцих чуваків.
Give me a target. Swift.
Ну, Алерія треба, щоб їм трохи настріляла тут.
If it bleeds, I can kill it.
Треба, щоб Алерія їм настріляла. Надіюсь, що Алерія їм настріляє.
Calm and careful.
Бомбарди чудово працюють. Чудово. Нарешті все добре вийшло тут цей, цей момент. Е, під, куди підуть ці чуваки? Сюди підуть. Старатися викачувати тут їх. Таким чином. Прокачуємо тут на воїнів на цей рівень наступний.
Swift.
Алерію треба буде відвести на цей фланг.
Давай, давай, давай. Мусимо скинутись тут метеоритами, бо... О, як добре метеорити полетіли.
If it bleeds, I can kill it.
Чудово. Тут далі у нас ідуть повітряні вороги. Ну, дуже, до речі, в канал з метеоритом, просто жесть.
Calm and careful.
Тут викачує мага. Поки що. І треба буде качати в подальшому розвитку Теслу. Тесла у нас зараз буде дуже рішати нам всякі моменти. До Валерія сюди, швидко.
Give me a target.
Давай, Валерія.
Swift. Like the wind. If it bleeds, I can kill it.
Давай, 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 давай. Ну, один прийшов, ладно.
Calm and careful.
Окей, окей, пролетів.
Give me a target.
Give me так, дайте мені ціль. Опа, а от по цим чувакам, опара. Коротше. І все, і повмирали чуваки. А ми опа, сюди мага. Отак.
If it bleeds, I can kill it.
Помирали, а тут ще трошки, і ми зможемо вже викачувати взагалі тут серйозно чуваків.
Calm and careful. Give me a target.
Тут же, тут же вам не хухри-мухри, блін.
Like the wind. If it bleeds, I can kill it.
Давайте, давайте, давайте. Чудово. Оп.
Calm and careful.
Here to the king, baby, давай. Ну, тепер триста тридцять сім золота потрібно. Дуже терміново, дуже сильно.
Give me a target.
Не знаю, як що з цього вийде, але треба якимось чином затримати цих, цих всіх чуваканів. Напевно, цей чувак буде коштувати нам три життя. А, добре, ось так. Не знаю, яким чином ми просто тут живемо.
If it bleeds, I can kill it.
Не знаю, ну якимось. Опа, сюди. Запускаємо наступну хвилю, щоб тут якось Поки що справляємося. Поки по, там, по цим чувакам скинемося ось так. Надіюсь, маги тут з ними розправляться. І тут викачуємо нашу Теслу. Тут вони зараз доб'ють, в принципі, цих чуваків. А от далі вже буде серйозно. сто двадцять чотири золота нам дали за них. Алерію трошки підкинемо сюди. Добре. Нам зараз дуже потрібно терміново викачати мага, бо
Give me a target.
викачати мага реально потрібно.
Swift. If it bleeds, I can kill it. Careful.
Давай, давай, живіть, чуваки.
Give me a target.
Чудово. З ними справились, ледь-ледь, але справились. Опа, splash урон. Чудово. Так, у нас же тут не буде такої проблеми з повітряними цілями. Чудово, Алерія викачується у нас. Пробуємо тут викачувати тут цих всіх. Зіграємо таким чином. Оп. Давай, давай, давай. Опа, опа. Ride the Lightning. Та ти що ми пережили.
If it bleeds, I can kill it.
Запускаємо наступну хвилю. Не забуваємо переходити на канал Shadow Play. Цікавий український контент знімає хлопець Kingdom Rush. Посилання в описі під цим відео. Пам-пам-пам. Алерію мусимо викачати максимально, до речі, побільше, щоб вона нам допомагала накидувати взагалі загалом. Так, я чуть не продав Теслу. Це от треба вважати з цим. Внизу прокачуємо ось так, ось так, ось так прокачуємо. Зараз Тесли повикачували, можна викачувати буде магів зараз. Зараз просто ку- летить купа золота нашого.
Просто летить купа золота, просто треба його правильно використати. Можемо запускати наступну хвилю, тут, в принципі, справляться всі. Тут би вже треба прокачати телепорт. От тут зараз наразі треба так і зробити. Опа. Е, і качаємо оп, телепорт. Оп. Оп. І прокачати інстакіл, звичайно.
Give me a target. Swift.
Ну, тут у нас зараз будуть працювати Тесли, тому, в принципі, ми маємо справитись, не знаю як, і чекаємо, поки відкатиться метеорит.
If it bleeds, I can kill it. Give me a target. Swift.
Чекаємо максимально.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful. Give me a target.
Йолки. Ми його завалили. Вообще не знаю як, але вони його добили, вообще чудом. Качаємо інстакіл. Качаємо інстакіл. Алерію сюди швидко. Ну тут я, я поняв, вони нам треба просто прокачати, щоб вони тут затримувались і щоб качався телепорт. Треба качати телепорт максимально зараз, блін. Давай, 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 давай.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Давай, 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 давай. Качаємо цих серйозних хлопців. Давай щит, щит, щит їм, щит їм. Чудово. Телепортнули, винесли. Йолки, це жестяк, вообще жесть. Я ще реально складний рівень. Інстакіл, інстакіл.
Зараз задача вкачати інстакіл. Давай, оп, чик, сюди. Все, два мага. Є телепорт на одному навіть, і інстакіли. Інстакіли є. Треба більше телепорта, треба більше телепорта, бо ну, це жесть.
Give me a target.
Так, тут Тесли справляться, тут треба отут допомагати цим чувакам, бо це жесть. Треба качати телепорт.
Swift.
Добре, телепортнули. Давай, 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 давай. Оп, телепорт пішов. Тут оп. Скинулись по цим чувакам, там повмирали. Ми золото поотримували.
If it bleeds, I can kill it.
Оп, оп. Блін, Алерія померла, це, блін. Печально. Інстакіл сюди. Телепорт, телепорт, давай. Алерія, давай. Алерія вривається. Опа. Запускаємо наступну хвилю. вісім золота отримуємо. Треба більше магів, треба більше магів. Треба тут мага. Качаємо магів.
Give me a target.
Give me target. Зараз ми тобі дамо target. Дамо. Так, ні. Метеорит тримаємо на критичний випадок. Метеорит тримаємо на критичний випадок.
If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Ну, давай цей, накидаю по цим от бандитам, слухай.
Give me a target.
Оп, маг сюди.
Swift, like the wind.
Давай, Алерія, накидуй по тим бандитам. Алерія, добре, пішло, добре. Оп. І маг прокачаний. Чудово, інстакіл спрацював. Оп, інстакіл. Алерія восьмий рівень. Чудово. От цього би хотілося б побити цих чуваків. Ось тут.
If it bleeds, I can kill it.
Ми вкачаємо ось так. Тут вкачаємо телепорт.
Calm and careful.
Та, в принципі, давайте запускаємо. Чо ж то, чо ж тягнути, то золото потрібне.
Give me a target.
Е,
Swift.
тут, в принципі, телепортів у нас вже, ну, тобто, вистачає.
If it bleeds, I can kill it.
В принципі, не має бути над ними проблеми.
Calm and careful.
Чудово.
Give me a target.
Жирничі повиносили.
Swift, like the wind.
Давай от е, ці. Оп, телепорт сюди. Інстакіл. Тут скинулись по цим чувакам.
Тут проблем з ними немає. Все. Оп, щит, оп, так, прокачали цих паладінів наших. Оп, оп. Оп, інстакіл. Телепорти викачані. Давай, давай, золотом нам треба більше золота. Оп, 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 оп. Пішло, пішло, поїхало. О, Валерія тут загинула, блін, це от печально. А що нам? Давай, короче, інстакіл сюди. А що ви мені зробите, блін? Давай. Все, нема чувака. Нема. Ха, вони його в ліс. Так, тут оцей. Я пропоную зарядити по всій всій громаді чудовій, яка тут йде в нас. Що вони взагалі. Отак. Все, у нас тут маги повикачені. В маги викачені, до речі, всі скіли. Ні, отут треба інстакіл докачати. До речі, до речі, да. Оп, тут викачені. Алерія, прошу, будь ласка, настрілювати. Алерія, до речі, майже дев'ятий рівень скоро.
I'll be careful.
Буде максимально серце.
Give me a target.
Оп. Валерія, прошу, будь ласка, на фронт назад. Інстакіл викачуємо. Тут оп, паладіни. Оп, всі скинулись сюди. Чудово. Опа, Holy Order. Чудово тут. Справляємось з цими моментами. Оп, щити вкачали. Давай, давай, хлопці, живіть. Holy Order, давай, давай. Хорош. Чудово, чудово. п'ятнадцята хвиля. Давай, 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 давай. Давай, Алерія.
I'll be careful.
Накидуємо, давайте, солдата. Скільки вони наносять? Не знаю, треба. Не ясно. А ми їх зразу от сюди. На підмогу, коротше.
Give me a target.
Всім дякую за перегляд цього відео. Нарешті цих три зірочки отримали триста шістдесят два гема. Не забуваємо про канал Shadow Play. Посилання в описі під цим відео. Ми отримали останню нашу зірку і ми її вкачаємо ось так. Ми пройшли Hush Wood. Всім до нових зустрічей. Удачі!